Релігійна ворожнеча у М'янмі призводить до численних жертв, повідомляють представники правозахисної організації Human Rights Watch. На заході країни, в штаті Ракхайн, більшає нападів буддистів на місцеву релігійну меншину – мусульман з народності рохінджа. За офіційними даними, від початку літа загинуло сімдесят сім людей, проте правозахисники твердять, жертв значно більше.
What was consistent in these narratives was that there was a government failure to intervene, and that meant that
Ми хочемо відзначити, що уряд не втрутився в ситуацію, і це призвело до того, що люди з обох сторін почали озброюватися, щоб захистити себе. Відсутність захисту з боку держави призвела до того, що збройні групи з обох сторін почувалися вільно в організації нападів на супротивників. Тож ситуація швидко призвела до хаосу.
on the other side.
У своїй доповіді Human Rights Watch наводить багато прикладів, коли поліцейські не робили нічого, щоб запобігти різанині. У Ракхайні проживає близько мільйона мусульман – це третина населення штату. Однак вони не є громадянами М'янми і зазнають дискримінації, твердять західні правозахисники.